У нас в продажі Toyota Tundra 2016 року. Вона втілює в собі все, що можна очікувати від практичного та надійного пікапа королівських розмірів. Пригнана зі США. Максимальний розмір кабіни забезпечує неперевершений простір та комфорт для водія та пасажирів. Повна підготовка під причіп і змонтована проводка під Starlink дозволяють легко виконувати завдання, пов'язані з транспортуванням. Лінзовані фари і лімітована у США підвіска покращують характеристики їзди та безпеку. Оснащена якісним газовим обладнанням з 200-літровим баком, що робить її економічнішою та екологічнішою. Шкіряний салон, кондиціонер, мультимедіа з камерою заднього виду, датчики тиску в шинах, мультикермо та електрорегулювання водійського сидіння піднімають рівень комфорту та контролю під час водіння. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Тундра точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.